Погодка, весна на дворі, все цвіте і пахне. Отже, маємо ось такий кущ спіреї білої. Запах від неї просто неймовірний. Я не знаю, як вам передати цей запах, ну, але пахне вона просто капець. І в мене виникло питання, от як її можна розмножити. Знаю, що можна зробити черенками, тобто обрізаєте гілячку, але це не зараз. Обрізається гілячка, її в укорінювач і на весну укоріняється. Є ще варіант ось такими, внизу також є ось такі корчики. Можна ними, в принципі, укоріняти. Тобто потрібно викопувати, щоб була там коренева система, і тоді будеш мати новий корчик. А ну порадьте, можливо, хтось знає ще якісь варіанти, як укоріняти.